Росія пропонувала Ірану допомогу в ракетній програмі в обмін на зброю. Крім того, Москва розглядає можливість надання винищувачів Тегерану в обмін на військову допомогу, яку росіяни використовують у війні проти України. Про це в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес повідомив директор Ц Р У С Ш А Вільям Бернс. Він заявив, що альянс між Росією та Іраном швидко розвивається, і цей новий наратив він назвав тривожним.
Зараз він рухається досить швидкими темпами в дуже небезпечному напрямку, в тому сенсі, що ми знаємо, що іранці вже надали росіянам сотні безпілотників, які вони використовують для заподіяння болю українському цивільному населенню і українській цивільній інфраструктурі. Ми знаємо, що вони надали боєприпаси для артилерії і танків.
Це несе загрозу не лише для України, а й для друзів і партнерів С Ш А на Близькому Сході. Ц Р У непокоїть не лише співпраця Москви із Тегераном, а й з Пекіном. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів дуже уважно стежить за розвитком їхніх відносин. В американської розвідки з'явилися дані про те, що Китай таки розглядає можливість постачання летальної зброї Росії.
Це не означає, що вони ухвалили остаточне рішення або що вони почали постачати таку зброю, але ми до цього ставимося дуже серйозно.
Говорячи загалом про війну і становище на фронті, директор Ц Р У сказав, що Putin розуміє, що найближчим часом не зможе перемогти, але й дозволити собі програти теж не може. Тому замість того, щоб відступити і знайти можливість компромісу, який дозволив би йому вийти з цієї ситуації, Putin лише подвоює зусилля. Те, що зараз відбувається, за всіма мірками, стратегічна невдача Росії. За словами Бернса, Putin без сантиментів ставиться до значних людських втрат у цій війні, зокрема в російській армії, але його зарозумілість продовжує відігравати важливу роль у війні. Директор Ц Р У переконаний, що лише успіхи Зе Ес У на полі бою створять якісь можливості для переговорів в майбутньому. Тому важливо допомагати українським збройним силам розбити цю зарозумілість російського диктатора.